Вітаю вас! Незважаючи на війну, в Україні запустили криптовалюту, точніше електронну гривню. Наш міністр інформаційної трансформації, є такий Михайло Федоров, да, Федоров, зробив презентацію, розповів, показав, роз'яснив, нагадав українцям, незважаючи на війну, законодавство про криптовалюту запрацювало і українці можуть користуватися електронною гривнею. Не путайте з біткоїном. Біткоін – це не гроші, це, ну як вам сказати, це МММ, фінансова піраміда, шахрайство, що хочете. Ну це просто от ви хочете пограти шулером карту, ви граєте з біткоїном. Зрозуміло, да. Це не гроші, це таке. Так само, як ефір і так далі. Це все розраховано для того, щоб, ну, вас ошукати. А електронна гривня – це справжня криптовалюта. На сьогоднішній момент є електронний юань. Немає електронного долару. Ну, там сперечається, треба, не треба, нема електронного євро, хоча розмови були, що буде електронне євро, нема електронного рубля і не треба. Дивіться, є на сьогоднішній момент, таких як гривня, близько 20 електронних грошей, самих різних. Можливо, я всі країни не назву, але от, якщо... По-моєму, в Швеції таке було, заявляли, що є в Данії, заявляли, в Великобританії точно не пам'ятаю, що теж було. Ну, просто ви розумієте, як ситуація, от таких електронних грошей, ще раз, це справжня криптовалюта. Це сама справжня криптовалюта. Електронна гривня, електронний юань, електронний фунт. Це справжнє. Біткоін – це не гроші. Це ви ж зрозуміли. Їх дійсно на сьогоднішній момент, ну, вже більше 20. Але що це таке? А? А, це цікаво. Значить, дивіться. Взагалі ідея про криптовалюту виникла ще коли якраз тільки почав розвиватися інтернет, нульові роки. Якраз тоді от інтернет розвивається, і тоді підняли, ну от ви появились перші інтернет-магазини і так далі. І от тоді підняли таке питання. Інтернет-магазини є, а як розраховуватися? І тоді виникла ситуація, що ні, треба, напевно, якщо вже інтернет-магазин віртуальний, треба віртуальні гроші, криптовалюта. І тоді ця ідея появилась, її обговорювали, потім почали щось там впроваджувати, і от фактично ми побачили, ну, появу криптогрошей, ну, майже через 20 років після ідеї.
І на сьогоднішній момент, щоб ви трошки зрозуміли, от що таке електронна гривня. Дивіться, є готівкова гривня, ви знаєте, так? Ви розраховуєтесь де нею? На базарі, в магазині, раз, раз, раз. Є безготівкові. Ну, раніше я б сказав би платіжна картка, але зараз смартфон. Ну, ви ж знаєте, що зараз смартфон можна і в магазині, і інтернет-платежі у нас зараз дуже багато за допомогою смартфону. Дуже там, тим паче, все нове, нове, нове. А от третє, ви зрозуміли, готівкове, безготівкове, а посеред ще одне є електронна гривня. Тобто мається на увазі якби третій вид або тип грошей. Готівкове, безготівкова, електронна гривня. Фактично, електронною гривнею можна так же само розраховуватись, як готівковою. Ну, єдине, що для цього використовувати повинен якийсь носій. Знов таки, або картка, або смартфон. Але те ж саме гривня. І от тут виникла одна проблема, хлопці. Ніхто не хоче користуватися. Зараз. Розумієте, що трапилось? Поки впроваджували електронну гривню, поки впроваджували криптовалюту, поки їх запускали, виявилось, що особливої потреби в них не існує. Я ще раз говорю, що на сьогоднішній момент юань вже 5 років існує. Електронний юань. В Японії. Але їм, ні, не існує, і можна користуватись. Японія! Але він настільки непопулярний, що більша частина людей навіть не згадує, що він існує. Хоча їм дійсно частково. Мало то в деяких магазинах навіть у нас розрахуватись можна, да. Чому? Промахнулися. Розумієте, яка ситуація, коли дійсно от, появилася інтернет-торгівля ще з нульові роки. Пам'ятаєте, 2000-й, ну що ви зрозуміли. Тоді, наприклад, для того, щоб зробити якийсь платіж, що не було? Йдете в відділення банку, даєте папірці, там їх дивляться, штампують, друкують. Було, пам'ятаєте? Пам'ятаєте? О. І тоді якраз і виникла ідея, що треба щось таке зробити, щоб не ходити кожен раз. От ви хочете купити в інтернет-магазині, там не знаю. Що ви хочете? Смартфон. О. Ви інтернет набрали, а потім, виходить, нам треба йти відділення, платіжка, бумажки. Це ж неудобно. Треба от якраз електронні гроші. Тоді раз, раз, раз розрахувалися. І тоді вважали, що для цього є інтернет-магазин і повинні бути такі ж от електронні гроші, криптовалюти. І ніхто не подумав, що пройде час, і безготівкові платежі стануть настільки ефективні, настільки швидкі, настільки прості, що криптовалюта виявилася не потрібна. Це дійсно факт. Ні, це дійсно факт. На сьогоднішній момент, тут я говорю, що от вона є, ні, вона у нас, тим паче, в тестовому режимі вже працює більше 2 років. Не дивуйтесь.
Да. Мало того, дійсно вже були, ну як сказати, їх використовували, там деякі інтернет-магазини навіть даже були на сайтах, що можна розрахуватися електронною гривнею, було. А людина говорить, навіщо? Ну, я от по інтернет-банкінгу все. Ну так. Да. А навіщо гривня? Ну, тому що, щоб ви розуміли, ну, як воно працює. От у вас є гроші на рахунку. Так, да. Ви хочете, ну от ви можете через банкомат зняти готівкову валюту. Ну, зайшли в банкомат, ви достали. Але для цього повинні бути гроші на вашому рахунку банку. Правильно? Ну так, да, якщо немає якогось банкомату. Абсолютно аналогічна ситуація, ви можете зробити, ну, тобто імітувати електронну гривню. Тобто, іншим словом, у вас є гроші на рахунку, ви нажимаєте кнопочки, і у вас на електронному гаманцю появляється електронна гривня. Ви потім з цього електронного гаманця можете робити розрахунки. Ви думаєте, на біс? А що, не можна зразу? Можна зразу. Ну так буде цікавіше, ви спочатку гаманець, гаманця, гаманця. Да. Промахнулися. Не дивуйтесь, в історії, в технології таке трапляється, коли от впроваджують технологію, а не знають, що з нею робити зараз. Так з криптовалютою виникло. Тому дійсно, коли ще говорять, що ну, може вона і не потрібна, може вона помилкова, це правда. Звертаю вашу увагу, що ще з біткоін там скандали були, він зараз почав падати, зростати. Тобто, ну, біткоін це, от якщо ви хочете пограти в казино, біткоін. Якщо ви хочете пограти на Форекс, біткоін. Якщо ви хочете пограти в рулетку, біткоін. Якщо ви хочете букмекерську компанію, ну, ставочку, біткоін. Тобто це гра, це не реальні гроші. Дуже багато мільярдерів цих біткоїнів, вони не мають нічого. Вони тільки мають славу, але поміняти на гроші це нереально. Тому все окремо. А от електронна, ну, бачите, якби запустили, вона якби існує. Мало того, її можна теоретично поміняти електронну гривню на, наприклад, електронний юань. Ой, єн, на електронний єн можна поміняти. Ну і що далі? Ну, отож бо воно. І тому так і трапилось, що з одної сторони є, а з іншої сторони нафіг. <laughs> Не дивуйтесь. Ні, це буває, це трапляється в житті. Коли зробили, потім подивились, що ти знає, а нафіг воно треба? Ну, треба. Тому я говорю, що ви на сьогоднішній момент можете з допомогою, ну, от інтернету, ну, електронних систем, зареєструвати гаманця, ну, як купити, так ви реєструєте. Зробити емісію електронної гривні, майнінг, не вибачаю, майнінг електронної гривні, да. Зробити для цього, ну там, скажімо, кнопочку, але для цього, для початку у вас повинні бути гроші в банку на рахунку.
А потім уже електронні гривні розраховуватися. Можете отримувати платежі. Теж електронні. І а потім переводити відповідно на свій рахунок. Таке можна. Просто виникає навіщо? Получається додатковий посередник, який не зрозуміло для чого потрібен. Колись, я говорю, що коли запускали, вважали, що це буде дуже дешево. Тепер вийшло, що це дуже дорого. Так, якщо ти хоп-хоп, дуже дешево. <laughs> Тим паче, це не тільки в Україні. Аналогічна ситуація ж зараз спостерігається у світі, і от дійсно зараз дискусії дуже багато ведуть, наскільки доречно взагалі ці криптовалюти. Може дійсно треба її, як сказати, так, відкинути помилкову технологічну штуку. От така ситуація. Ні, біткоін не ставити. Ну, а шахраї на чому заробляти будуть? Для шахраїв ні. Казино було і буде, не путайте. А от криптовалюта виявилось не потрібна. От така цікаве економічне відео. Виключно для українців, ще й на українській мові. Так що не забудьте лайк, дизлайк, підписатись, відписатись, стати спонсором, ну і все інше. До побачення! Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.